Доброго вам дня! Е, Сьогодні трошки перед тим, як почнемо е, виконувати роботу, яку ми запланували, а зокрема я е, хочу подивитися на бджолу сім'ю, чи матка продовжує сіяти, а також чи бджоли підхватили той розплід, той засів, який матка засіяла двадцять шостого грудня. Сьогодні третє січня, вже дві тисячі двадцять четвертий рік, і сьогодні рівно як дев'ять днів з моменту засіву маткою. Хочу зараз визначити, чи матка продовжує сіяти, ну і також чи є вже запечатаний розплід, бо, як ми знаємо, від початку засіву до запечатування проходить рівно дев'ять днів. Тому зараз будемо вчитися надалі і продовжую свій експеримент. Ну, комусь може видатися, що я не маю що робити, або е, хочу зібрати перегляди на Ютубі. Ну, але це не так. Ютуб це чисто, е, чисто просто показати вам і чисто зафіксувати для себе. Мені не цікаві перегляди, хоча мені, звісно, приємно, що е, пасічники підписуються. Але я кажу, це я вже неодноразово проводжу такі експерименти, навіть і у минулому році робив подібне. Мене цікавить ось ця рамка третя. Саме на ній минулого разу я знайшов засів. І що інтересно, що якщо би е, не є бажання замінити ось цю третю рамку на більш медову рамку, то я би і не помітив, що є розплід, тому що я ту рамку струшував. Ну і вже саме після струшення я побачив, що там є засів. Дивився відеоролики теж інших пасічників, які в цьому році розбирали гніздо, то вони отак подібне, як я, витягували рамки, дивилися, чи є засів. Ну і звісно, що бджоли дуже плотненько сидять. Якщо не розсувати бджоли або не струшувати, то й помітити засів нереально. Та по чуть-чуть ми вже добираємося до тієї рамки, яка нас особливо цікавить.
Так. На цій рамці є чотири комірки засіву. На цій рамці. Взагалі-то я надіюся, що бджоли будуть вигризати розплід. Ну, але навіть якщо би так сталося, що вони би продовжували вирощувати, чи матка продовжувала сіяти, то ну, я в цьому особливо так, щось такого кримінального, страшного не бачу. Вже бачу е, матку на цій третій рамці. Якщо вона вже на цій третій рамці, це означає, що тут більш таке активне життя. Ось матка. Ось вона. Маточка червоним, міточка. Ну і тут на цій рамці суто засів. Суто засів. Тобто моя теорія про те, що бджоли вигризають розплід, підтверджується. Ну, а з цієї сторони, минулого разу тут одна була комірка, а з цієї сторони чотири комірки з розплодом. Я коли розсуваю бджоли, бджоли намагаються швиденько. І одна е, личинка десь п'ятидненна. Тут теж така величенька личинка одна. І, ну, і в основному засів, і там може трьохденна личинка. Ось таким чином матка тут. Ось таким бджо... чином бджоли поводять себе зимою, коли є потепління і коли така зима е, тепла. Так, що на цій рамці у нас? Так. Ну, на цій рамці не, не видно засіву. Зроблю таку невеличку ротацію. Ось цю рамку повномедну із частковим обсидженням бджоли поставлю там, де найтеплішу, найтеплішу вуличку до розплоду. Ну що, я збираю цю бджолосім'ю.
Бджоли трошки загуділи, зашуміли, вийшли з куба. Ну, але це не, не, для них це не є страшно. Так. Цю рамку я тако струшу, щоб трохи активізувати більше бджіл, щоб вони могли краще згуртуватися у зимовий куб. Ну, бджоли досить мирні, навіть попри те, що тепер плюс десять градусів, ну, бджоли себе нормально почувають. Нема такого, що вони кидалися або були дуже такі злі на мене. Думаю, що напевно в цьому році експерименти мої закінчаться по визначенню зимового розплоду. Тому що в загальному я картину зрозумів. Е, те, що я раніше думав, і те, що я висував такі для себе теорії, що матка під час потепління засіває, а пізніше бджоли той розплід не виховують, то воно це підтвердилося. Ну і теж я знаю, що, наприклад, коли бджолосім'я неповноцінна, коли бджолосім'я закліщена, то такі, такі потепління вони дійсно можуть згубно подіяти, тому що чим більша площа печатного розплоду, чим більше бджоли вирощують розплоду, тим є більша ймовірність того, що у гнізді буде температура, яка буде дозволяти розмножуватися кліщу. Ось так. Ну і чим менша площа, тим е, значно е, краще покращує зимівлю бджіл. Поки що я бджоломатки не ізолюю, е, щоб конкретно з ізольованими матками зимувати. Ну, але ну, дивлюся, що нормально і так бджоли зимують. Ну, хоча, з іншої сторони, може і прийде час і буду з ізольованими матками. Ну, а в цілому я задоволений.